Розпаковка цілої коробки ретро речей. Асасіни Кріди ліцензійні видання. Здоров 5 в одному. Тепер це наш район. Викупаєш, ми тут папа. Тиш, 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 тиш. Увє. Я настільки крутий, що мені для приготування шашлика не потрібні шампури. Чорт забирай, скажіть магнету, щоб мене вже не тримав в такій позі стільки часу. Я хочу какати. Тепер по ночах буду дусити вампірів, наприклад, для різноманіття. Це Blade на PlayStation 1, ліцензійна версія. Ну і ще люди в чорному є. Теж на PS1. М'яу? Чи що? Де детонатор? Едік, я вибираю тебе. Чорт забирай, яке воно гарне. Опа. Боже, дивіться, як тут класно мені відкривається. Це просто офігеть. Тільки, на жаль, ігор нема. Ну нічого. То діло поправиме. А ще в мене є отакий от Devil May Cry 4. Обожнюю цю гру прям. Тепер в мене є вона ліцензійна на Xbox 360. І Far Cry 3. Чорт забирай, це божевілля. Всі такі серйозні, один тільки Джокер розряджає ситуацію. І стріла, який ляг спати. Який із Need for Speed найліпший? Звичайно, що Crash Bandicoot Racing. Я не дуже розбираюсь в таких штуках, але скажіть, будь ласка, може ви знаєте, на ньому Stalker 2 запуститься? Resident Evil 1 і Resident Evil 3. Добре. <laughs> Хронологія. <laughs> Симулятор кидання своєї руки як бумерангом. Ех, з вашими дотами попробуйте Warcraft на PlayStation 1 на геймпаді пограти. Хочу дуже сильно подякувати автору каналу «Заповідник Кремнієвої долини», дуже щедрий чоловік. Якщо вам подобаються огляди на старі кнопочні телефони і не тільки, то заходьте на його канал. В автора класний голос і чудова дикція. Він багато знає про техніку.